Впливає на дії події, тиса диктує формати і стилі. Ми на порозі великої зміни, багатої єдиної неньки країни. Зараз на гребені нової хвилі, та світ доленосний настане наш час. Ми впевнені, творчі, амбітні, сміливі, завтра країни залежить від нас. Хто, якщо не ми, сила покоління, хто, якщо не ми, гідність та сумління, хто, якщо не ми, надія для країни, хто, якщо не ми, майбутнє України.
Ні!
Нащадки козацького роду!
Наше гасло!
Наша доля лише воля!
Вам команда патріотів шле вітання в небокрай.
Наші хлопці всі готові захищати рідний край.
Є дівчата синьоокі.
В нас гаряча вдача! Виховання патріотів – ось наша задача! Починаємо зі школи. Патріоти кращі. Славне місце козаків – це Біла Криниця наша. В серці кожного із нас Україна мила! Гордо стяги майорять, волі все вітрила!
Ми діти-патріоти, небайдужі. Ми в акціях беремо участь дружно.
Є в школі благодійний марафон. Підтримай Україну всі разом.
Це зустрічі з бійцями АТО, це ярмарки, концерти благодійні та добрі справи робимо надійно.
У школі є гурток, нащадки козаків, і кожен з них у герці є мастак.
Наша країна завжди квітувала, викохуючи в радості діток своїх.
Та в Україні мить лиха настала, а то війна шматує край оцей.
Наші односельці повернулися з війни, і ми є найщасливішими з того.
А скільки ще в АТО чоловіків і досі є заручниками безумства того?
А скільки сивочолих матерів не дочекалися з війни діток своїх?
А скільки вже пониклих прапорів, що прикривають стомлені тіла героїв.
Та пам'ять у серцях про вас не зникне. Для нас ви стали воїнами світла.
І наш район також зазнав же лиха. Забралась та проклята смерть під наші стріхи.
Меморіальні дошки краюють серце, ці втрати болем у душах озвуться.
Ми патріоти, молодеє покоління, плекатимемо з вами всі сумлінно.
Тому і захопилися ми грою, що зветься гордо Соколом Джурою.
Як завжди, з перспективою в серці, звитягу ми виховуємо в герці.
Ми за мир в країні нашій нині! Героям слава!
Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе!